Вітаю! Пропоную сьогодні коротенько зробити незалежне розслідування щодо легальності клубної компанії LiveGood. Давайте через мобільний додаток перевіримо, де зареєстрована ця компанія, чи офіційно вона працює, чи є в неї продукція, чи є усі підтверджуючі документи і чи можна взагалі співпрацювати з цією компанією.
Тож заходимо на офіційний сайт клубної компанії LiveGood, зазначаємо в Google livegood.com, робимо пошук і ми бачимо ось такий значок у вигляді безкінечності зеленого. Що нам потрібно? Спуститися донизу, з правої сторони ми будемо бачити адресу, за якою зареєстрована клубна компанія. Зараз ми все це перевіримо. Нам її потрібно скопіювати, і ми знову повертаємось до Google, тому що Google знає все. Отже, ми скопіювали і заходимо в Google знову ж таки. Я все це роблю з мобільного телефону для того, щоб ви теж переконалися, що це все реально можна здійснити і знайти будь-яку інформацію. Ось ми бачимо, що в Сполучених Штатах Америки у Флориді є таке місто, як Джупітер, і саме за індексом 33458 є клубна компанія LiveGood. І давайте ми з вами переконаємося, де це все-таки знаходиться на Google карті. Натискаємо на карти. Ось у нас є червона така міточка, ми розуміємо, що це наше місце. Давайте ми його переглянемо. Так, ми бачимо, що це Флорида, Майамі, Палм-Біч, але у нас ось тут вже більш детально ми можемо розкрити і бачити, що це дійсно є місто Джупітер, і там знаходиться наша клубна компанія LiveGood. Все відповідає, Google карта підтверджує, що є за цим місцем призначення та компанія, яка зареєстрована на офіційному сайті livegood.com. Ви можете, звісно, про цю компанію прочитати всі відгуки і переконатися, що вона дійсно є і дієва. Давайте будемо рухатися далі. Для того, щоб перевірити цю реєстрацію, ми маємо зайти на сайт Держдепартаменту Флорида США і переконатися, чи є офіційна реєстрація цієї клубної компанії. Знову ж таки, через Google заходимо на офіційний сайт Держдепартаменту Флорида. Нам потрібно натиснути на вкладку «Корпорації», потрібно зайти в базу даних для того, щоб далі перевірити цю компанію. Записи пошуку можна здійснити за іменем, назвою торгової марки, поштового індексу, адреси вулиці. Давайте здійснимо пошук за іменем. І в пошуковій стрічці зазначаємо LiveGood.
І нам видає Google цілий список назв суб'єктів, корпоративних назв. І, звичайно, з назвою LiveGood дуже багато компаній, однак закінчення торгових марок дає визначення саме тієї компанії, яка вас цікавить. Ви можете перевірити самостійно кожну. Компанія, яка нас цікавить, має назву LiveGood Supplement Inc. Ось ми її натискаємо. І що тут ми бачимо? Ми бачимо номер документу, дати подання, це 16 квітня 2021 року, набрання чинності безпосередньо. Бачимо, що активний статус має ця компанія, основна адреса, знову ж таки, звертаю вашу увагу, що це місто Джупітер, це індекс 33458, ось він такий, як був зазначений на офіційному сайті livegood.com, що це Джупітер, це місто Флориди, поштова адреса, ім'я і адреса агентства. Ну і далі ми спускаємося і бачимо посадових осіб, що генеральний директор – це Бен Глінський, і він же являється засновником і власником клубної компанії LiveGood. А також ми бачимо ім'я Райана Гудкіна. Це та людина, яка являється розробником продукції клубної компанії LiveGood. Звичайно, тут можна перевірити річні звіти за період 22, 23 і 2024 років. Вони завантажуються до нас в PDF-ному форматі. Ось, наприклад, ми можемо перевірити будь-який з них і побачити всю інформацію, яка відповідно надається. Всю цю інформацію ви можете завантажити собі, перекласти на ту мову, яка для вас зрозуміла. Та ви маєте вже переконатися і розуміти, що ця компанія працює в правовому полі, вся інформація про неї надається, і це є факт.
Давайте тепер перевіримо, де ці продукти виготовляються.
І знову ми заходимо на вкладочку, з якою ми вже знайомі, FAQ. Перейшовши на дану вкладку, ви отримаєте просто безліч відповідей на ваші запитання. Це стосується і управління вашим обліковим записом, компенсація, як вона здійснюється, членство, замовлення продукту, доставка продукту, потенційні клієнти та веб-сайти. І ось тут безпосередньо зараз нас цікавлять саме продукти. Де виробляється ваша продукція? Є таке запитання. Відповідь така. Вся продукція виробляється в США. Наші виробничі потужності сертифіковані GMP і додатково тестують кожен продукт і надають сертифікати аналізу внизу нашого веб-сайту.
Тож ми переходимо на сертифікати аналізу і натискаємо цю вкладку. Звичайно, до кожного із продуктів, які є на полицях цього маркетплейсу, сертифікат, сертифікат, сертифікат і ще раз сертифікат. Звичайно, він англомовний, і ми бачимо, що саме GMP надає підтвердження аналізу. Ви бачите весь перелік інгредієнтів, які використані для створення цього продукту.
І це підтверджує, що виробництво здійснюється до принципів GMP системи належної виробничої практики. Належна виробнича практика – це частина системи забезпечення якості, яка гарантує, що продукція виробляється і контролюється за стандартами якості згідно з торгівельною ліцензією та відповідає її призначенню. Це дуже великий показник.
Перевіримо ще один сертифікат. Ми бачимо, що даний сертифікат видала Alternative Laboratories. Тож давайте за допомогою Google перевіримо, де знаходиться дана лабораторія. І ми бачимо, що це штат Флорида, тільки інша частина узбережжя, це західна частина. На фотографіях ми бачимо, що це виробництво. Отже, це виробник, який працює по принципу аутсорсингу. Це передача компанією частини її завдань або процесів стороннім виконавцям на умовах субпідряду. Тож ми бачимо, що це лабораторія, яка допомагає створити продукти. Нашим запитом, якщо ми беремо в цілому компанію LiveGood, то ми бачимо, що в них був відповідний запит за відповідними формулами, вчені це аналізують, вони це створюють, роблять тести відповідні і, відповідно, доставку. Дана лабораторія має сертифікати GMP, кашер, сертифікат Organic. Тож не дозволяйте сумнівам стримувати себе. Компанія зростає та процвітає, допомагає людям з усього світу досягти своїх цілей, будь то поліпшення здоров'я чи фінансової свободи або того та іншого. Приєднуйтесь до LiveGood і самі побачите різницю та перевагу. Вам потрібно перейти за посиланням livegoodtour.com Жанна Стар та зробити безкоштовну реєстрацію. Для цього вам необхідно зазначити ім'я, прізвище та електронну скриньку і забронювати свою позицію. Станьте частиною чогось великого. В описі даного відео є клікабельне посилання, і ви можете здійснити реєстрацію, написати в телеграм-канал. З вами була Жанна Вітко.